Нарешті випав сніг. Ось саме так хотілося б розпочати це відео. Вітаю, мене звати Євгеній, а ви на каналі zhekos GeaR. І сьогодні я вам розповім про те, як працює антибукс в Astra H, Zafira B, Corsa D. Я вам покажу наглядно, коли вона є, а коли її немає. Я вам розповім саму а, систему, як вона працює зсередини, і якраз таки ви все наглядно побачите. Ну, випав сніг, це показати дуже і дуже легко. І якщо що, ось мій інстаграм, ось пошта по питанням по співпраці, а також я вас хочу попросити про те, щоб ви підписалися на національного виробника контенту. І все, далі сідайте зручніше і приємного вам перегляду. Погнали розбирати систему антибукс.
Volkswagen, das Auto.
І так, давайте розберемо саму систему антибукс, як вона працює, як ми звикли до того, як працює в різних автомобілях. А як практика показує, на передньопривідних автомобілях, та й не тільки на передньопривідних, антибукс працює тільки по одній системі – виробити вам газ.
Volkswagen, das Auto.
Ну, тобто, якби і газу немає, і колеса не, не шліфують. Ну, все ж нормально, але ви нікуди не їдете. А так, а Astra також вміє обмежувати потужність, як і Zafira, як і Corsa. Але вона це робить розумно. В неї багато різних, скажімо так, різних пунктів, як правильно зреагувати. Один з них, якщо вам обмежує потужність, це якщо ви фактично стоїте на одному місці, у вас задні колеса стоять на місці, а передні одночасно шліфують з однаковою швидкістю і ви нікуди не їдете. Тоді автомобіль вам обмежує оберти до півтори тисячі. Але якщо у вас хоча б трішечки чіпляється хоч одне колесо, то вона вже не буде вам так обмежувати потужність. Це перше. По-друге, що потрібно розуміти, що Astra вміє гальмувати одночасно три колеса з різним зусиллям. А так, інші автомобілі найчастіше так не можуть, а Corsa D вміє навіть чотири колеса з різним тормозним зусиллям. Це дуже круто, і в сучасних навіть автомобілях та спробуй та і знайти таке. Це також важливо. І з цього виходить те, що вона вміє підгальмовувати колесо, яке розвантажилося. І саме це вам і допоможе виїхати з снігу, з багнюки, не знаю ще де, де у вас вивісилось, наприклад, колесо. Так, звичайно, я зараз не вивішу це колесо, бо ну, в мене немає такої можливості. Але, в принципі, якщо колесо втратило зацеп, стоїть, грубо кажучи, на льду, а інше має якийсь хоча б зацеп, то фактично це те ж саме, що і ваше одне колесо знаходиться в воздусі.
І е, якщо розібратися, як працює, ну, в принципі, система всередині, то в коробці передач є у вас диференціал. І якщо у вас одне колесо легке, скажімо так, немає зацепу, то диференціал дозволяє вращати колеса з різною швидкістю. І одне у вас стоїть, а інше крутиться. І все, і ви нікуди не поїдете. Хоча б як ви там в натяг би не, не трогалися, у вас це не вийде. А от система антибукс в Astra H вам дозволить, бо вона пригальмує, наприклад, якщо водійське шліфує, а пасажирське стоїть на місці, то це колесо вона зажме гальмами і дасть провернути те колесо. Так, саме так працює ця система в Astra. Вона дуже круто налаштована, і я вам скажу, що там, де я, скажімо так, сів би вже давно без антибуксу, з антибуксом я продовжую їхати, їхати і ще раз їхати. Я розумію, що не кожен день ви потрапляєте на оффроуд, так, я згоден з вами повністю, абсолютно і повністю я з вами згоден. Але якщо наступила, наприклад, зима, ви стоїте десь на горку, у вас під одним колесом лід, а під іншим в асфальт, то ви ніколи не тронетесь, хоча б там з ручником, хоч як хочете там трогатися в ту горку, але фактично у вас розгружене одне колесо і ви ніколи не тронетесь. І ся, саме ця система вам допоможе. І зараз я вам наглядно покажу, як вона працює. Але зауважу те, що не всі автомобілі так вміють. Так вміє Astra H. Так, вона це вміє. А за інші автомобілі я не знаю, тому раджу вам просто поекспериментувати на своєму автомобілі. Чи працює ваша система саме таким чином? І коли ви вимикаєте антибукс, спочатку перевірте, як автомобіль їде з антибуксом і як автомобіль їде без антибуксу. Це дуже і дуже важливо, бо, можливо, антибукс у вас налаштований якраз таки правильно на вашому автомобілі, і він навпаки вам якраз таки допоможе. Єдине, де ця система може трішечки помішати, це якщо ви, скажімо так, ходом берете якусь багнюку, летите, і вам не потрібно там навіть синхронізувати колеса з однаковою швидкістю. Ви просто вимикаєте антибукс і лупасите на всі гроші. Так, цей варіант підходить, але в інших випадках, якщо вам потрібно десь тронутися в дуже складному місці, то саме, саме ця система вам допоможе. І зараз я вам покажу, як вона працює.
І якраз зараз ви побачили, як себе поводить автомобіль без системи антибуксу. І одразу хочу сказати, що я прекрасно розумію, що цей пагорб можна було взяти спокійно ходом. А, але який сенс його брати ходом, якщо я хочу показати, як працює сама по собі система антибуксу. Як я вже казав, що в нашому житті не завжди можна взяти щось ходом. Ви, наприклад, не можете відкатитися. Ну, ви стоїте, наприклад, в горку, як я вже розповідав, одне колесо стоїть на асфальті, інше на льду, відкатитися неможливо, і вам потрібно тут тронутися. І ви ніяк не тронутесь, бо, бо у вас розслабляється диференціал. І якщо ми подивимося саме, як, як себе вів автомобіль, розберемо, то в моменті, коли я вже почав заїжджати, зверніть увагу, коли почало шліфувати пасажирське колесо. Воно вже почало шліфувати тоді, коли, ну, наприклад, в мене воно вже майже, до речі, вивісилося. Тобто до вивішування ще там ще є місце, але а, фактично хід підвіски був вже використаний. І вона, ну, там чіплялася, як то кажуть, кіхтиками одніми. І автомобіль а, намагався цей момент заїхати, але а, в моменті, коли праве колесо почало шліфувати, то у нас, ну, якщо так можна назвати, то у нас розслабився диференціал. І як ви вже бачили схему, як працює диференціал, то коли у нас обертаються два колеса, все нормально, передається момент, все правильно. Проблем ніяких нема. Але в моменті, коли у нас одне колесо стоїть, а інше втрачає зацеп, то у нас просто, як би це правильно сказати, розслабляється сам по собі диференціал. І в моменті, коли він розслабляється, то у нас автомобіль відкатився. До речі, зверніть увагу, як це відбулося. А ми заїжджаємо, втрачається зацеп на правому колесі, воно починає шліфуватися, а диференціал просто розслабляється фактично, і у нас ліве колесо перестає тримати. Зацеп є, але диференціал не давить, ну фактично момент не передається на ліве колесо, і в цей момент просто автомобіль відкотується назад. А, тому без системи антибуксу в таких умовах ви виїхати без а, брати ходами такі перешкоди ви просто не зможете. І в цьому і прикол системи антибуксу саме в Astra H, бо вона вміє імітувати блокировку диференціала саме гальмами. І зараз якраз таки ви побачите, як себе поводить автомобіль з системою антибуксу.
І ось зараз якраз таки ви побачили приклад, як працює система антибуксу. І, а, як бачите, ми заїхали на цей пагорб без всяких проблем. Бо система антибуксу зімітувала блокіровку диференціала. Звичайно, якщо у нас втрачається, наприклад, на обидвох колесах зацеп, то два ведучі колеса, якщо вони втрачають зацеп, то, звичайно, ми нікуди не поїдемо, це вже, ну, це логічно. Але якщо хоч одне колесо має зацеп, то автомобіль вийде. Ну, звичайно, я щас приклад привожу саме на Астрі. Аналогічна Zafira і е, Corsa. Я маю на увазі Zafira B, Corsa D. А за інші автомобілі я просто не знаю, я не можу це сказати, але ось на прикладі Астри я можу сказати з впевненістю, що антибукс допомагає. Як ви бачите, зараз от фрагмент відео ви бачите, що відбувається. Так, звичайно, у нас праве колесо починає шліфувати, але воно не починає шліфувати бездумно, просто крутячись і розгружаючи диференціал так, що ліве колесо розслабляється і я відкачуюсь. Ні. Антибукс коректно піджимає праве колесо гальмом, тим самим фактично імітуючи, наче у нас є зацеп на правому колесі для того, щоб нагрузити диференціал і передати момент на ліве колесо. Ось так працює а, ця система. Тобто вона не тільки обмежує газ, вона може обмежити газ, якщо це потрібно, щоб ви просто не зарилися, але вона ще й працює гальмами. І це велетенський плюс а, для автомобіля. Реально, вони цього навіть не анонсували, що є такий режим. Зачасту в більшості автомобілів traction control – це просто ти натискаєш на газ і в тебе просто газ пропадає, і ми нікуди не їдемо. Тут все інакше. Молодці, зробили дуже класну систему. Як ви бачите, ми спокійно заїжджаємо без всяких таких проблем. Звичайно, якщо у вас повний привод, то ви в таких, в таких випробуваннях навіть не помітите, що у нас якийсь пагорб, це, звичайно, зрозуміло. Батькова Мока, наприклад, заїхала туди навіть без єдиного буксу, бо його просто підштовхнуло задок і все, і він спокійно заскочив без всяких проблем. Але от для передньопривідного автомобіля це реально велетенський плюс, коли є така система і ви спокійно заїжджаєте. І це реально дуже і дуже круто. Сподіваюсь, що я зміг якраз таки показати різницю, як автомобіль веде себе з системою антибуксу і без системи антибуксу. Ну і ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, що вам воно сподобалось, сподіваюсь, що вам воно було корисним і ви почули щось собі новеньке. Тому, як висновок, можу сказати, що на Astra H, Zafira B, Corsa D я не бачу сенсу вимикати антибукс під час проходження, наприклад, там засніженої дороги або щось в такому випадку, А, ну, немає сенсу, бо вона тільки допомагає. Звичайно, що якщо ви берете ходом якусь багнюку, як я вже казав, то, в принципі, можна її вимкнути, просто щоб взяти ходом. Але в інших випадках ця система вам якраз таки допоможе, бо вона імітує блокіровку диференціалу. І це велетенський плюс. Дякую, що ви переглянули це відео. Не забудьте про підписку на національного виробника контенту. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!